Так, швиденько газуємо, будемо пакувати та відправляти посилочки. Зарядку на Nokia тридцять три десять замовили. Ось така топ-продаж сто гривень. Так, павербанки ми вже перевірили. Відправляємо AirPods четверті, прошки другі. Е, мишки від бренду Xiaomi оригінальні є в нас в ось такій моделі, в ось такій моделі і навіть в ось такому кольорі. Зарядку. І приїхала нам посилочка, в якій ми зараз вам покажемо. Ми також відправляємо. Тут у нас на відправочку будуть по Baseus еф ем-модулятори. Один отакий, один отакий, один отакий, е, два ось таких модельки. Також є у нас один ось такий, передали нам зі складу. Е, ось такий від бренду Hoco. Тобто в різних дизайнах, але сенс, в принципі, плюс-мінус той самий. Тут флешечки майже скрізь вставляються, можна заряджати телефон, можна підключати радіо, е, можна навіть і ось такий еф ем-модулятор поставити у автомобіль в такому дизайні. І навіть з ар джі бі підсвіткою ось такий. Який ще не показав, давайте подивимося. А, отакий ще не показав. І є отакі навіть круглі. Є квадратні, є круглі. З ар джі бі, без ар джі бі, з зарядкою, без зарядки, з кнопочками і так далі, і так далі. Тобто плюс-мінус вони всі одинакові йдуть. Тому їх маємо в наявності в різних моделях від бренду Hoco, Usams, Baseus, ікс о, Walker і так далі, і так далі. Кому потрібно, можливий навіть опт. Все, є посилочки спаковані і відправлені.